Мене це абсолютно обурює, тому що фактично це оголосити: у нас війна для бідних.
Друзі, всім привіт! Слава Україні, слава ЗСУ! Дякую за підписку. Сьогодні говоримо про бронь. Бронь від мобілізації окремих персон в нашій країні, чия зарплата дорівнює 35 тисяч гривень плюс. Скільки їх? І чи це поліпшить ситуацію з економікою в країні, а найголовніше, чи вплине це на військо? Про це говоримо за кілька секунд. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, якщо ще не підписані. Тут ми з командою обговорюємо і говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали! Отже, всі ви чули заяву Кирила Буданова про мізерні резерви, із якими стикається Україна нині на даний відрізок війни у зв'язку із повномасштабним вторгненням і, зокрема, подіями на Харківщині. Я вам зацитую її. Російські атаки на північному сході мають на меті розтягнути і без того мізерні резерви українських солдатів і відволікти їх від участі в бойових діях в інших місцях. Це саме те, що відбувається зараз. Отже, дійсно, мізерні резерви, провалена мобілізація, зірвана, відверто неясно до кінця, хто її саботує, бо влада перекладає відповідальність за зірвану мобілізацію. Коли був Залужний, вони випускали, примушували його коментувати, хоча це пряма відповідальність президента як верховного головнокомандуючого. Наші законотворці, як ви знаєте, нарешті народили закон про мобілізацію, який днями вступить в силу, а саме бути точно 18 травня. Гра в мовчанку з боку української влади продовжується. Марафон не віщує про непопулярне, зате, друзі, уряд фонтанує ідеями краще за одну. Ось одна із цих ідей. Отже, в Кабміні знову розглядають ідею надавати бронь від мобілізації тим, хто отримує більше як 35 тисяч гривень зарплати. Іншими словами, планують пов'язати можливість відкосити від мобілізації тим чиновникам, в яких така зарплата, а у декого кілька разів більша, цілком офіційно капає на карту. Офіційно. Акцентую. Простих людей, які тримають економіку країни, не тягнуть гроші з держбюджету, вони, типу, права на бронь не мають? Чи як? У кого зарплата менше за 35 тисяч? Перед законом всі мають бути однакові. Думаю, ми з вами всі прекрасно розуміємо, що фактично йдеться про відкуп від мобілізації, а при цьому мається на увазі відкуп, в список якого потраплять здебільшого державні службовці, тому що вони мають офіційну зарплатню, але при цьому говорити про підприємства, приватні підприємства, малий, середній бізнес, заводи, на яких люди гнуть спини, і заводи, і підприємства всі ці платять величезні податки, і фактично за ці гроші держава живе. То там Цих людей бронювати не будуть. Я вам зараз детальніше розкажу, в чому, власне, суть і чи можемо ми з моральної точки зору і з точки зору фінансової говорити, що такий вид броні буде справедливим на даному відрізку часу для всього українського суспільства. Про бронь і 35 тисяч гривень народного депутата від Європейської солідарності Олексія Гончаренка. Знаю, що він вже відреагував на своїх сторінках в соціальних мережах. Для того, щоб детальніше зрозуміти, що вони хочуть зробити, давайте зараз з Олексієм поспілкуємось. Привіт, розкажи, будь ласка, з приводу взагалі цієї ідеї з броню за 35 тисяч гривень. Це цілком серйозно розглядають, чи це просто, знаєш, на рівні чуток, і явно за це ніхто не проголосує, а тільки в повітрі літає?
Ні, це дуже серйозно проговорюють різні варіанти, постанова уряду, закон України, тобто через Верховну Раду, різні підходи, але ідея одна – фактично створити систему, за якою можна відкупитися від служби і там різноманітними. Або там є пропозиції, щоб сплачувала людина 20 тисяч 100 гривень напряму, типу, щоб один працюючий платив зарплату одному військовому, або тих, хто отримує зарплату 35 тисяч гривень і більше, там, і так далі. Ну, це, на жаль, це все серйозно, і це мене це абсолютно обурює, тому що, на мою думку, це може мати взагалі непередбачувані наслідки. Це остаточно зруйнує будь-яку соціальну справедливість в державі, це зруйнує взагалі будь-яку солідарність, тому що фактично це оголосити. У нас війна для бідних. Все, багаті, відкупляйтеся, що значить 35 тисяч гривень. І приходиш в будь-яку компанію, говориш, візьміть мене на 35 тисяч гривень, я буду сплачувати за це налог, цей, от, будь ласка, податки з мене, а далі не чіпайте мене, все, відкупився. І це катастрофа. Та й навіть якщо це не рахувати, а от взагалі, ну, за необхідністю, да, я розумію, що економіка має працювати, ніхто з цим не сперечається, але має працювати дійсно саме критичні речі. Умовно кажучи, слюсар, який отримує там 14 тисяч гривень зарплати на водоканалі маленького містечка, він є життєважливим, тому що без цього одного слюсаря зупиняється водопостачання хай маленького, але міста, і все, і воно не може жити.
Угу.
А водій президента банка в Києві, ну, він може отримувати легко і 50 тисяч гривень зарплати. Очевидно, що економіка не впаде від того, що цього водія мобілізують. Тому це абсолютно різні непорівнювані речі і з точки зору здорового глузду, але, повторюсь, саме головне для мене тут моральна складова, бо це повністю зруйнує остаточно і так дуже крихку сьогодні в Україні модель відносин між людьми в суспільстві з державою по відношенню до військової служби.
Я тебе правильно розумію. Тобто, умовно, зараз, коли уряд, в принципі, має дбати про економіку, вони розповідають, що не вистачає коштів на те, на се, податки платяться, але не в такому великому об'ємі, бо підприємства не працюють, частина, які були до війни. Тобто, фактично, зараз своїми ініціативами, окрім моральної складової, про яку ми щойно поговорили, вони ставлять, ну, просто на коліна економіку. Тому що, ну, я прекрасно розумію, що окрім там слюсарів, ЖЕКів і багато забезпечення на рівні державних підприємств, є ще інші підприємства, які теж платять високі податки, і вони не можуть підвищити зарплату до 35 тисяч всім співробітникам. Тобто це буде такий колапс, пов'язаний ще й з бізнесом. Я точно знаю, що мої колеги і донейтери, наші бізнесмени, їм буде вкрай складно, я так підозрюю.
Абсолютно. Очевидно, це ще дуже суттєве навантаження додаткове, яке вони просто не потягнуть. Таке саме головне, ще раз, це викривлення, ну, те, що складно економіці, очевидно. Але коли уряд це говорить, він фактично ставить як завдання збір податків, просто от зібрати гроші тут і зараз. Бо, да, це дасть можливість, це підвищить надходження в бюджет на пару місяців. Після того, я думаю, що вони взагалі впадуть. Тому що на цьому зупиниться економіка просто як така. І особливо зупиниться все, що відбувається не в великих містах. Бо немає таких зарплат в маленьких містах. І все, і грошей немає там. Так що ми робимо? Сьогодні, як на мене, вся економічна політика має бути присвячена одному. Має бути один бок в економічній політиці – це робоче місце. Тому що саме головне, щоб люди працювали. Це важливо і для того, щоб люди не тікали з України, а щоб хтось, може, і повертався. Це важливо для психологічного стану в державі. Бо коли людина працює, це все набагато легше переноситься, ніж не працюючій людині. А якщо просто поставити, нам треба тут і зараз зібрати гроші, ну да, ця ініціатива допоможе зібрати гроші на декілька місяців, а після них буде повний обвал. І повернутися після якого буде, ну, вже надзвичайно складно.
А як ти думаєш, чи може це якимось чином вплинути на процес забезпечення війська? Тобто ми ж всі прекрасно розуміємо, що бійцям треба там безперебійно зброя, спорядження, їжа, одяг. Ну і хаос, який може спричинити вся ця історія, може вартувати, мені здається, набагато більше, ніж бронь за 35 тисяч. Що кажуть промисловці і військові? От мені цікаво, є реакція вже і військових, і підприємців на це?
Ну, у військових є одна реакція двох категорій військових. Ну, по-перше, військовим не подобається ідея, що хто багатий може відкупитися. Ну, тоді це знов-таки виходить, що вони якісь там, да, ну, просто дурні, да, що вони дурні, що вони там воюють.
Війна для бідних, коротше. Так.
А всі інші, да, я розумію, що сьогодні є реальна проблема з корупцією і те, що частина багатих і зараз відкупляється. Так замість того, щоб боротися з цим, вирішили це очолити. Ну, це точно не сподобається військовим. Але є друга частина військових, ну, є військові, ти їх знаєш, я їх знаю, які заробляли до того, як пішли воювати 35 тисяч і більше, і набагато більше, ніж 35 тисяч гривень. То вони тепер просто ставлять питання, це взагалі як? А скільки нам заплатити, щоб нас звідси відпустили? Це як? Ми пішли, ми відгукнулися, хтось пішов добровольцем, когось мобілізували, але він не відкуплявся і не ховався. А тепер говорять, а всі інші просто заплатять гроші і все, і будуть вдома сидіти. Ну, яка може бути реакція на це з боку військових? Що тих, що багато заробляли до війни, що тих, що мало заробляли до війни, ну, це точно нікому не сподобається. Щодо підприємців, так абсолютно те саме. Ні, ну, звичайно, буде певна категорія, яка скаже, слава Богу, нарешті. Ну, от нам дають легальний спосіб відкупитися і все, і пішли. Ну, очевидно, що там людина, там, не знаю, маленький там якийсь, да, там підприємець чи спеціаліст вузького профіля, для них це певною мірою вирішить питання. А що робити підприємцям, в яких працюють сотні людей? А що робити підприємствам, в яких працюють тисячі людей?
Угу.
От що їм робити? Тому такий підхід не може бути. Тобто підхід має бути зберігати економіку, наскільки можливо, щоб вона працювала через механізми бронювання, але дійсно це бронювання має бути реалістичним, і бронювати мають тих, хто потрібен, а не тих, хто там замазав лапу чи ще щось таке. Ну, звичайно, що це складніше займатися цим, розбиратися. Простіше просто зробити такий відкуп. Але наслідки це буде мати руйнівні по всій державі, по всій системі.
Як взагалі питання бронювання може бути легалізовано у вигляді статті в законопроекті? Тобто ти взагалі, підсумовуючи тему, розглядаєш якийсь варіант економічного бронювання? Чи може він бути справедливий варіант? Якщо так, то який? Якщо ні, то чому?
Економічне бронювання може бути бронювання тих співробітників, які критичні для економіки. Якщо це ми називаємо, може бути, це не може бути, в законі це не пропишеш, це дійсно має займатися Кабінет міністрів, Міністерство економіки, обласні адміністрації, має бути це працювати, тільки щоб потім не виявлялося, що вони бронюють працівників цирку, ми ж пам'ятаємо ці історії, тому або тих, хто розводить вірблюдів. Ну, значить, це треба припиняти оцю дурню, корупцію. Це не просто дурня, це корупція і божевілля. А в остальному воно так і має працювати. А будь-яка ідея Як ти її не назви, фінансове бронювання, економічне, матеріальна допомога війську чи що завгодно, яке передбачає, що людина просто грошами відкупляється від служби, вона є неприйнятна. Ну, неприйнятна. Є люди, які, там, умовно кажучи, там ще наведу приклад, рантьє. Сидить людина, нічого не робить, гроші має, не знаю, здає приміщення, там, ну, просто має гроші, от з якогось минулого бізнесу чи ще щось там від батьків отримала. Ця людина для економіки нуль. Нуль. Але в неї гроші є. Я наводив приклад слюсаря, окей, там енергетик чи інженер на великому підприємстві. Зарплата його може не дуже висока, і він може доволі бідна людина. Але для економіки він супер потрібен. Тому що без нього зупиняється колосальне підприємство, падають податки і все. Так система має бути такою, що ми маємо зберегти тих, хто критичний для економіки, а не дати відкупитись тим, в кого просто є гроші. Бо просто є гроші, це не означає, що ти потрібен для економіки.
Дякую тобі за коментар. Тобто, окрім моральної складової, це мертвому припарка в плані отримання засобів для фінансування країни і армії, зокрема. Мені здається, влада нарешті має зрозуміти, якщо вона не буде враховувати потреби економіки під час мобілізації, то настане той момент, коли мобілізовані просто лишаться без зарплат, тому що бізнес без людей, як ви вже зрозуміли, або закриється, або десь там сховається в гаражі, подалі від ризикованого білого працевлаштування. Ну і платити податки просто перестане. Одне промислове підприємство, наприклад, друзі, на 500 людей, по суті, платить зарплату і забезпечує 100 військових. Зупинити його через нерозумний підхід до мобілізації, через те, що там зарплати нижче 35 тисяч, це просто забрати України гроші на 100 наших захисників. Отже, країна стоїть перед важким викликом, як побудувати систему бронювання справедливо. Я нагадаю, що середня зарплата у нас в країні – це 20 тисяч гривень. От як так зробити, щоб дійсно ключові, наприклад, інженери, які зараз збирають зброю чи ремонтують її для фронту, не опинилися серед тих, кого за бари поведуть в мікроавтобус у напрямку військкомату, а заброньовані, так би мовити, чиновники залишаться у зручних кріслах. До речі, на сьогодні немає можливості бронювання виробників FPV-дронів. Про це написав Сергій Стерненко у своєму твіттері. Всі наші великі постачальники не мають бронювання фахівців. Зараз взагалі є загроза, що ми не зможемо виробляти довгі дрони, бо одного із провідних працівників мобілізують. Гадаю, замість дронів нам треба постачати у військо ставки.
Я не є економістом, я журналіст, але мені здається, що тут очевидна шкода для промисловості. Шкода, ну, буквально там на сотні мільярдів гривень. Зараз під час війни треба створювати умови для бізнесу, максимальні умови. Тоді і дохід держави буде більшим, щоб там підприємство, бізнес працювали, адже допомога нашому війську потрібна щодня. Ну і, до речі, друзі, чим більше ми залучаємо і чоловіків, і жінок до лав ЗСУ, тим більше грошей нам треба для ЗСУ. Невже це так важко зрозуміти? На міжнародну допомогу треба сподіватися, але й самим крутитися. Я нагадаю вам, що окрім цих пакетів військової допомоги, іншу допомогу, спонсорування бюджету, опції, які дають наші західні партнери, це виключно гуманітарна місія. Тобто вони не оплачують нам зброю, вони покривають видатки бюджету на тих же, до речі, державних службовців. До речі, голосування 9 червня в Європарламенті, нині там борються за крісла, тому всі думки, як і в Сполучених Штатах Америки, про передвиборчі програми, кандидати, крісла.
This parliament and its members need to be able to vote.
І, до речі, під час парламентської боротьби, знаєте, як підігрівають електорат? От, наприклад, сюжетами про те, як в Україні тиснуть на журналістів, які розслідують корупцію у владі, і взагалі, в принципі, критикують владу. Або як за журналістами слідкують і як їм вручають повістки в торговельних центрах. Згадують про Іллю Вітюка в СБУ, в якого слідство інфо знайшло елітну нерухомість, а також про Бігус.Інфо і стеження за журналістами. Так, друзі, про це не розповідають в телевізійних марафонах України, зате про це розповідають, наприклад, в тижневику першого німецького телеканалу, підсумкова програма. Зацитую вам от кілька речень з текстової версії цього ефіру. У розпал війни спецслужба не використовує свої ресурси для боротьби з агресором, а переслідує журналістів. Медіаекспертка спостерігає тенденцію, коли журналісти-розслідувачі, які пишуть про корупцію, зазнають тиску. Вона переконана, що в деяких випадках влада використовує це як репресивний інструмент. Кінець цитати. Як ви думаєте, багато у нас буде допомоги і довіри з боку західних партнерів після того, як в Україні придушується свобода слова, стежать за журналістами, їх всіляко намагаються придушити, як колись сказала одна із депутаток «Слуги народу». Пам'ятаєте, Ольга Смаглюк-Василевська?
Мне кажется, что у нас в стране настолько сильна свобода слова, что ее пора бы уже немножко приглушить.
Тому нині треба говорити не про бронь для деяких верств населення, а про те, як перевести економіку на військові рейки. Бронювання за гроші – це, на мою думку, взагалі не варіант. Він є несправедливим. Чому в уряді вхопилися за цю ідею, залишається лише здогадуватися. У лавах самих військових, друзі, нині ширяться чутки, що це, мовляв, дискримінація. Підрозділам потрібні сильні і мотивовані воїни. І, як не дивно, вони перші здогадалися, як покращити мобілізацію. І започаткували таку елементарну річ, як рекрутинг. Такий досвід, як ви знаєте, є в третій штурмовій, в Азові, в Вовках да Вінчі. Чому я про це зараз згадала? Тому що вони виходять на ринок праці, де потрібні не тільки штурмовики. Вони пропонують умови, пропонують соціальний пакет, а головне, вони мають адекватне командування, до якого хлопці готові йти, бо вони знають, що буде далі. Тож сподіваюся, що останні події, зокрема на Харківщині і зараз на Сумщині, на Херсонщині, по всій лінії фронту, трохи прочистять мізки ініціаторам, бронювальникам, і здоровий глузд та відповідальність за країну врешті-решт переможе безглузді ідеї зробити війну справою рук бідних. Це несправедливо. За що ми тоді воюємо, якщо така несправедливість? Напишіть, що ви думаєте в коментарях, друзі. Ми обов'язково почитаємо. Підпишіться на канал Yanina Sokolova, якщо ще не підписані. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Залишайтеся на цьому каналі. Слава Україні! До зустрічі!